Добрий день, мої друзі! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Сьогодні ми будемо готувати пікантні баклажани з часником, які припадуть до смаку всім любителям незвичайних рішень в кулінарії. Сюди входять такі складові: баклажани три штуки, соняшникова олія дві столові ложки, соус чилі чотири столові ложки, лимонний сік дві столові ложки, часник два зубчики, зелений базилік пару гілочок, сіль за смаком. Приготування. Покладіть тонко нарізані уздовж баклажани в підсолену воду на двадцять хвилин, щоб з них пішла гіркота. Промийте і обсушіть на паперових рушниках. Смажте баклажани на одній столовій ложці олії, бажано, щоб сковорода мала антипригарне покриття. В окремій каструльці змішайте залишившуюся соняшникову олію, лимонний сік і соус чилі. Якщо останнього інгредієнта у вас немає, тоді додайте томатну пасту, змішану з невеликою кількістю оцту, корицею і меленим чорним перцем. Відправте суміш на вогонь, доведіть до кипіння, але не кипятіть і додайте пропу. В окремій каструльці змішайте залишившуюся соняшникову олію, лимонний сік і соус чилі. Якщо останнього інгредієнта у вас немає, тоді додайте томатну пасту, змішану з невеликою кількістю оцту, корицею і меленим чорним перцем. Відправте суміш на вогонь, доведіть до кипіння, але не кипятіть і додайте пропущений через прес часник.
Перекладіть баклажани в суміш і дайте їм потомитися дві хвилини. Відправте страву на тарілку, посипте нарізаним базиліком. Ця овочева страва сподобається навіть тим, хто не особливо любить баклажани. Не можна не піддатися такому спокусливому аромату. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки.